Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні ділюся унікальним рецептом салату із квашених огірків. Унікальність цього салату полягає в тому, що він прекрасно підійде як для дешевого чи пісного столу, тому що готується з дешевих продуктів і пісний, так і для багатого столу, тому що коли є багато, скажімо, там м'ясних, жирних страв, то цей салат органічно такі страви доповнює. Отже, для початку треба огірочки квашені подрібнити на такі тоненькі пластинки, але не за допомогою ножа, а за допомогою якогось ось такого девайсу. Для такого салату згодяться навіть більші огірочки, якщо в них всередині немає дуже великих зернят. Далі ці огірочки порізані слід добре промити холодною водою. Не вимочувати, а просто промити декілька разів. Далі слід порізати цибулю напівкільцями, просто ножем. Далі цибульку додаємо до огірків і перемішуємо, щоб уже огірки починали віддавати сіль, яка в них лишилася після промивання. Далі додаємо з пів ложечки чайної меду. Це не обов'язково, хто не любить солодкої нотки. І злегка перемішуємо знов. Так, щоб більш-менш мед розійшовся, бо ми зараз ще будемо додавати інгредієнти. Чорний перчик за смаком. Найкраще, якщо буде свіжозмелений. Далі зернова гірчичка. Дуже добра, коли вона з медом. Є така зернова гірчиця з медом, тоді вже мед можна не додавати. Знову трохи перемішуємо. І далі олійка. Я даю рафіновану, можна давати нерафіновану, якщо ви її любите. І знову добре все вимішуємо, поки всі інгредієнти не розподіляться рівномірно. Салат готовий, але дуже добре, якщо ви дасте йому постояти ще з 20 хвилин. Тоді він стане ще смачнішим. Можете готувати його із запасом, тому що він прекрасно кілька днів зберігається в холодильнику. Такий салат можна брати десь із собою на пікнік, наприклад, тому що він і в дорозі, і в теплі теж не зіпсується.
Отож раджу всім спробувати. Готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!